Всім привіт! Сьогодні я підготувала для вас класне тренування, тож не перемикайтесь. У нас дуже чудове тренування на все наше тіло. Після того, як ви сидите цілими днями, треба розім'ятися. Ця практика чудово підійде, якщо ви працюєте в офісі і цілий день сидите, або якщо у вас мало рухливості всього тіла. Тож давайте починати. Стаємо рівно на нашому коврику, робимо глибокий вдох, глибокий видох, настроїмось на нашу практику. Мож... Давайте шию опустимо вперед, назад, трошки нашу шию розімнемо вправо, вліво, вправо, вліво. І ноги ставимо на ширині плеч, розім'ємо наш корпус. Вправо, вліво. Можна ножки поставити ширше і робити наклони нижче. Робимо на видоху вдох, видох, вдох, видох. Якщо вам так незручно, ви можете руки взяти вверх в замок і робити так нахили. На видоху нагинаємося в бок. Вдох, видох, вдох, видох, вдох, видох, вдох, видох. Якщо ви вигинаєтесь так, то слідкуйте, щоб рука у вас підтягувалася. Розслабте шию, вона не повинна бути в напруженні. Руки в замок, давайте трошки назад. І округлимо спину. Витягнемо вверх, вверх, вверх. І трошки округлимо. І на видоху округляємо.
Тягнемось, тягнемось вверх і на видоху округляємо. Вдох і на видоху округляємо. Вже глибокий вдох. І на видоху округляємо нашу спину. Підходимо на край нашого коврика, підіймаємо руки вверх і ставимо руки вперед на коврик. І тягнемося. Нога, руками можна взятися за ноги, потягнутися до ног. Робимо глибокий вдох і глибокий видох. Можна спиратися на руки і згинати лікті. Можна взяти за лікті і так нагинатися. Робимо статичні, динамічні рухи. Опускаємося вниз і підіймаємось вверх. Опускаємось вниз, розтягуємо наші м'язи ніг. Зігніть ваші ноги, у позу стільця витягуємо руки вперед. Гарно витягуємо нашу спину. Дивіться, щоб вона була рівна, ноги зігнуті, дихання глибоке, вдох і видох. І опускаємо руки на коврик, переходимо в позу собака мордою вниз. Робимо кілька глибоких вдохів, глибоких видихів. Видихаємо все напруження дня, яке з'явилося в наших м'язах. Тепер ставимо коліна на коврик, ногами, пальчиками ніг ми стаємо на коврик і сідаємо на наші п'ятки. Ця вправа підійде, якщо у вас нема болі в колінах. Якщо є біль в колінах, то сядьте просто в просту позу, позу лотос. А так ми в цій позі розтягуємо наші стопи, пальці наших ног. Після цілого дня в взутті, а якщо ще на каблуках, то наші ноги дуже втомилися, їх треба трошечки напрягти, щоб вони потім всі м'язи розслабилися. Так, витягуємо ноги вперед, Можна потягнутися вперед до наших ног, витягнутися. Вдох і видох. І зробимо пару підйомів нашого тазу. Лягайте на коврик, підіймаємо наш таз, на вдоху підіймаємо. Це ідеальна вправа для нашої спини. Розслабити всі наші м'язи, прибрати наші болі, біль у нашій спині, коли ми сидимо. Це гарна вправа із пілатесу, але вона дуже популярна в йозі теж. Також можете взятись за коліна і прокататися на спині і сісти в позу лотоса. Піднімемо руки вверх і нахилимось вперед, щоб округлити нашу спину. Ще раз повторимо. Можна ще стопа до стопи і потягнутися вперед, на вдоху тут і на видиху нагинаємося трошки вперед.
Лягаємо на спину і трошки розім'ємо наші ножки. Підніміть праву ногу вверх і стопою покрутіть спочатку вправо, потім вліво. Підтягніть ногу до себе, ви можете взяти нижче коліно, можете взяти вище коліно, як вам зручніше. Можете взяти якийсь ремінець або рушничок, щоб потягнути ногу на себе. Глибокий вдох, глибокий видох. І підіймаємо ліву ногу, робимо коло в одну сторону, в іншу сторону стопою. І беремо, підтягуємо ногу на себе. І зараз ще зробимо одну вправу для тазу. Зігніть коліна, підтягніть до себе, перекатом сядьте і давайте станемо на коліна лікті і зробимо пару кол ногами. Я почну з лівої, щоб вам краще було бачити. Ногу в сторону і круги назад. Глибоко дихаємо і в іншу сторону. Так. І іншу в одну сторону. Ці вправи дуже гарно для наших підтягнутих сідничок, для кровообігу в нашому тазу. І ще для наших підтягнутих сідниць зробимо десять підйомів ноги зігнутої і на іншу сторону.
Сідайте в позу лотоса. Давайте трошки розімнемо наші плечі, поставте кисті ваших рук на плечі. Зробимо назад круги десять разів і вперед. Давайте візьмемо руки за голову і голову, шию потягнемо вперед. Ви можете лягти відпочити в шавасані пару хвилин. Ми сьогодні зробили на все тіло таке чудове тренування. От, ви можете його робити, коли вам зручно, будь-який час доби. От, якщо ви робите якісь вправи перед сном, то робіть, будь ласка, можливо, повільніше. Не забувайте глибоко дихати, відпускати все напруження з тіла. Краще тренуватися на порожній шлунок. Друзі, я стараюсь для вас робити україномовний контент. Будь ласка, підтримайте мене лайком та підпискою. Я вам дякую за тренування і гарного вам дня. Намасте!